Петро Порошенко передає на фронт чергову партію допомоги, зокрема тисяча еф пі ві дронів на тридцять сім мільйонів гривень. Вони будуть нищити ворога на Покровському напрямку. Більше почуємо від п'ятого президента України.
Вітаю вас! В Києві дуже спекотно. тридцять один градус. Але на фронті, особливо біля Покровська, ще спекотніше. І ми відправляємося туди прямо зараз. Відправляємося з квадроциклами, генераторами, а ще скарб. Три трактора. Кожний два тижні відправляється на фронт, і ми це викупили до кінця року. Дуже цікава історія відбулася в одної з артилерійських бригад. Зламався ковш. Так от для того, щоб замінити ковш, нам знадобилося чотири з половиною години. Вони працюють двадцять чотири години на добу. Копають, копають, копають для того, щоб компенсувати те, що на будівництві фортифікаційних споруд за державні кошти вони нічого не робили, не роблять і, на жаль, не збираються робити. Я не бачу іншого, більш ефективного способу, як просто купити трактори, віддати військовим, і вони замість того, щоб копати лопатами, роблять це нашими ескаваторами. Сьогодні ви не можете уявити, скільки життів врятувала ця техніка. Це бані. Ви пам'ятаєте, що ми вже почали третю сотню бані, вже добираємося до ста сімдесяти тисяч особового складу, які можуть безпосередньо в зоні боєзіткнення приймати душ, попрати форму і підняти собі настрій. А саме головне, що сьогодні не вистачає на фронті? Інфрачервоні нічні старки, еф пі вішки, які на сьогоднішній день є розходним матеріалом, але кожен з них знищує ворога. Півтори тисячі, які тут присутні, це півтори тисячі вражених цілей. І саме цим займається наша команда, і саме за це я хочу нашу команду разом з військовослужбовцями Збройних сил подякувати. Разом переможемо!